І так як ми обіцяли Петру Кіндратьовичу, ми привезли телевізора, але це майже ніякої заслуги нашої немає. І ось сім'я Андрієвих захотіла дідусю дати оцей телевізор. І щоб він мав хоч одну якусь насолоду таку в житті, щоб він знав, що хоч коїться в цьому світі, хоч міг подивитися якісь новини. Так що зараз ми перенесемо цей телевізор туди дідусю в кімнату.
Спасибо велике.
Так,
Ой, він буде радуватися.
То, я ще вам хочу сказати, що він ще ж із пультом.
І з пультом, Петя.
Він ще й з пультом буде лежати собі на кроваті.
Діти, пульта купили ще. Петя, Петя, не плач, успокойся. Успокойся, Петя, не треба плакати, тебе ж дивляться люди.
Дай Боже, щоб було.
Петя, не плач, ну ти такий нехороший.
Все нормально, вот так, деда, крепіться, я сказав вам. Все нормально буде, поняли? Все отлично.
Все.
Нормально, що ви?
Да. Да, дуже, дуже аритмія.
Так, ну так я не поняв, що таке? Що це ви стратили?
Нервничаю.
Ми ж з вами. А за що нервничаємо? Ми ж з вами до що договорилися? Після Нового года в футбол граємо.
Чуєш? А він надіється.
Все, о, так от правильно.
Да, надіється.
Только, только, только вверх.
Да.
Все нормально.
Я буду нападающим.
Ну да, ми ж договорилися, я на воротах буду стояти.
Ви
У нас ще є такий Ніколай Петрович Нікітін, який <clears throat> інвалід другої групи. І от того телевізора, да, якого першого ми вам привезли, але ми не змогли його настроїти.
Да.
Він тільки як побачив передачу, він одразу сказав, що я хочу, щоб ви приїхали, ось приїдьте, заберіть телевізора. І виходить, що якось так, ну, сталося, що ми не змогли його настроїти. Але я вважаю, що ми там все з ним зробимо, все буде нормально.
Да,
віддамо комусь, да, комусь іншому віддамо.
Все правильно.
Також, Ніколай Петрович, я хочу звернутися до вас.
Спасибо.
Ми ваш подарок передали, але не змогли його підключити.
І я вам дуже благодарна, що мій чоловік буде тепер дивитися передачі і буде трошки відвлікатися від цієї болезні.
Пробачте, будь ласка.